Всім привіт, друзі! Презентую вам лот. Сьогодні у нас такий лот дуже цікавий. Проміжні рами для пральних машинок бренду AquaPur. Всього в лоті 4 одиниці. Полиця з'єднання з ящиком прально-сушильної. Надійне нековзке з'єднання з кришкою. Підходить для стандартних пральних та сушильних машин із стандартним розміром 60 на 60 см. Розмір 60, 56 та 9 см. Вартість лоту 3380 грн. Є інструкція. Тут все детально розписано. Така велика інструкція. Собівартість однієї одиниці 845 грн. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!